До Олександрійської громади надійшла сумна звістка. Загинув Олексій Сопов. 44-річний захисник до сьогодні вважався зниклим без звісти. Нині стало відомо, що Олексій загинув 16 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Первомайського на Донеччині. У нього залишилися дружина, донька, мати і брат, пише Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. В Олександрівській громаді триває щорічна всеукраїнська акція За чисте довкілля. До 26 квітня громадські організації ОСББ можуть долучитися до прибирання міста, озеленення та благоустрою територій. Якщо ви плануєте провести власну толоку, звертайтеся до управління ЖКГ КП Чисте місто, забезпечить вивезення зібраного сміття. Тим часом працівники управління житлово-комунального господарства продовжують виконувати свою роботу, прибирають міські дороги, громадські простори та парки. У бібліотеці філії номер 8 для юнацтва у рамках проєкту Разом Хаб за програмою Є містечко-простір для твоїх можливостей відбулися індивідуальні консультації з адвокатом Валерієм Боровським. Під час консультації відвідувачі отримали відповіді на важливі запитання та чіткий алгоритм дій для розв'язання своїх проблем. Подібні зустрічі відбуваються щосуботи з 12 до 14 години. Попередній запис за номером 093 485 81 Підбили підсумки обласної етапи щорічного всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку Зоологічна галерея. Участь в конкурсі взяли учні, вихованці закладів загальної середньої та позашкільної освіти громад області. На розгляд журі надійшло понад 90 робіт. Серед переможців роботи вихованців городка Веселкове зернятко БДЮТ, керівниця Лариса Розанова. Перші місця зайняли Артем Чоботарьов, Анна Самосьонок та Анастасія Луценко. Роботи переможців направлені до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді міста Києва для участі у закладах. Ключному етапі. На Кіровоградщині у суботу протягом доби підрозділи ДСНС ліквідували 33 пожежі в екосистемі. У Кропивницькому районі ліквідовано 15 таких пожеж: в Олександрійському 10, в Новоукраїнському 5 та в Голованівському 3. Загальна площа пожеж становить понад 15 гектарів. 27 березня в Олександрії відбувся чемпіонат Кіровоградської області з волейболу серед юнаків 2009 року народження та молодших. Змагалися сім команд з Бобринця: Долинської, Світловодська, Олександрівки, Соколівського та Олександрії. Команда Олександрійської спортивної школи, тренер Володимир Кулішкін, виборола друге місце. Золото здобули світловоцькі спортсмени. У вівторок, 1 квітня очікується мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. Температура вночі плюс 9, в день до 16 градусів тепла. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер південний.